В землі, а я кинули.
Так, ти мені не відвлікай Вадюху, бо він і так сьогодні ні хрена не робить. Він, блядь, тиждень не працював, болів, блядь, тепер дві неділі, а тепер не може розкачатися, робити нічого не хоче, ти поняв?
Дві неділі, блядь. Ти, блядь, воно, блядь, два місяця пластик перебирає.
Він забув, що це таке, блядь, уже, робота.
Забувся, що таке робота, да.
Два місяця пластик хто перебирає?
Оце чуєш, оце він півдня крута тут, оце, півдня крута, поняв?
Ти ж нахуй півдня, це п'ять минут.
Трубки, трубки.
Оце, оце він сьогодні за день це що круто. Бодя молодець, Бодя сьогодні роботи зробив.
Боня молодець, конечно, він з восьми утра.
Бодя робота. А це ледацюга, він не може настроїти.
З восьми утра, блядь, а що я, блядь, приїхав у
Це не отойшов.
Да, пошли.
дванадцять.
Так, не, не надо, не надо.
Так, продаємо Толіку. Що не треба?
Так а де в мене, блядь, такі гроші, Вась? Ти що?
Якого сміття тебе? Ти, ти, ти ж таксуєш, Толь.
Йопта, блядь, так їздить.
А?
Я в долгах, блядь, як, як, як.
Та як долга? <laughs> Хотів на шару чи що, блядь?
Їздить так, мать.
Шара кончилась, блядь.
Мать її поїзд.
Хотів на шару каталізатора, Толік, блядь. Він стоїть двісті баксів, блядь. Ти поняв, блядь, Толік, блядь? А Ванька вже повів, блядь.
А я повів, кажу, блядь.
А що, за свій счет хочеш дати, Толіку, чи що?
Ні, я то ли кажу, що воно є.
На Толік вас возить, буде все нормально. Пошли. Толік думав, точно двісті, блядь, чуть не зомлів. <coughs> Толік чуть не зомлів.
Що там гофри нема, нічого? Гофри нема.
Нічого страшного. Якої гофри?
Це типа такої.
Та там ж нема такої гофри.
Ну, у мене там, ти ж мені тоді при... Ось ці так. Щас, подожди, я поспоминаю.
Ні, перед каталізатором. Ну це за феса, ну каталізатор то однаковий, поняв іде?
Ну то ні- нічого страшного, що його немає, да?
Ні, а ну пошли побачимо, як у тебе там. Відкриваємо капотика. Так, треба покрасити, Толь. Ось щось підкрасити треба, так. А бо я забувся, як воно там іде.
Ну ти тут не побачиш.
А ну, ну, йде каталізатор, іде, поняв.
Да, потім гофра в кінці.
Потім гофра.